Як боротися з панічними атаками, які тривають годинами, поки людина не опиниться вдома? Ок. Відповідь уже починається з того, окрім стандартів надання допомоги, психотерапевтичних, психотехніками і психофармакологічних, ще звучить і ситуаційна, поки людина не опиниться вдома. Значить, треба добре продумати, перше, чому виникають вони за рамками дому? Чому в людини виникає надмірна тривожна реакція, тому що панічна атака – це все-таки panic disorder, панічний розлад чи панічна атака – це все-таки реакція на щось. Значить, є відчуття більшої небезпеки, значить, відчуття меншої кількості інформації, більше захищеності вдома. Якщо так, ви повинні добре опрацювати, що саме там, на роботі, на вулиці, ще якісь речі стимулюють до панічної атаки. Панічна атака доволі часто з'єднується з панічним розладом, а панічний розлад з'єднується фобіями. Наприклад, агорафобія, сама популярна в світі фобія, боязнь великої кількості людей, відкритих площ і так далі. Можливо, тут потрібно працювати, зосередитися не так на панічній атаці, як на фоні, на якій вона виступає. Ну, наприклад, робота з людьми в техніці психотехнік, психотерапевтичних технік, направлених, вузько направлених на агорафобію. І ці техніки зводяться до слова когнітивно-поведінкова терапія. Тому що препарати для вас відомі, і я не буду переходити на лекцію, щоб пояснити, чим переривається, які техніки дихання. Більше того, я більше акцентую увагу ситуації, в якій вона виступає, і це вже підказка, як потрібно працювати. Чи може бути тригером та як розуміти, тут трошки помилки, ну, як поступило, так і читаємо. Чи може бути тригером та як розуміти, що наближається панічна атака, як з цим справитися? Тригером, ну, тригер і розуміння, що наступає, що ви рухаєтеся в сторону до панічної атаки, це трошки різні речі. Тригер – це те, що запускає. Якщо ви зіштовхнулися з те, чого людина боїться, то відповідно вона дає якісь вегетативні реакції, збуджує симпатоадреналову вісь, викидається кортизол, мобілізується, йде надмірна мобілізація. Тригер може бути дуже і дуже індивідуальний. Хто що пережив по ситуації життя і зафіксував в своїй пам'яті як варіант, що це може бути край небезпечно, а значить, я можу там, наприклад, померти. Тригер – це одна річ. А от як зрозуміти, що наближається панічна атака, конкретно по вегетативних ознаках? Ну, є варіант перечуття, якщо людина пережила хоча б одну панічну атаку, вона дуже добре фіксується в її пам'яті як Умовна ситуація помирання. І слава Богу, що від панічних атак не помирають. Але всі відчуття, похолодіння рук, серцебиття, починається збиватися дихання, виникає якесь внутрішнє напруження, зараз має щось трапитися. От оці вегетативні ознаки в нерозгорнутому варіанті, скоріш на все, будуть вказувати, що якщо нічого не робити, не переривати, не запобігати і не робити превенцію, тобто запобігання, то воно розвернеться все те, що знає людина під назвою панічна атака. Як довго може тривати панічна атака? Якщо вона наче пройшла, але лишилося відчуття слабкості, апатії, це нормально? Як довго може бути тривало? Два запитання в одному великому. Триває, як правило, хвилини, може бути і десяток хвилин, може затягнутися, але тоді, скоріше, ми будемо говорити не про панічну атаку, а про виражений тривожний розлад, ну, який досягає ступеня генералізованого тривожного, тому що панічна атака – це надмірно сильне переживання. <clears throat> Організм, в принципі, треба розуміти, що він доволі мозок, доволі цікавий чудак, який іноді нас дурить по повній програмі. Тобто він створює ситуацію людини, яка переживає панічну атаку, буквально проживання відчуття смерті, не відчуття тія, деперсоналізація, дереляція, світ змінився, повністю парестезія, серце вже повністю покидає, вилітає з твоїх грудей, ось-ось ти прощаєшся світом. І одночасно оце відчуття, віртуальне відчуття помирання, організм, мозок, знову ж таки, організм, ну, мозок – частина організму, не може постійно жити в цьому наднапруженні. В якийсь момент він скаже: ну що, я тебе сильно налякав? Сильно. Фу, тепер розслабилися, пішли далі. Біжи в туалет, помочися, бо там діенцефальний, як правило, збуджується діенцефальна зона, і доволі часто людей, які прожили панічну атаку, потім тяне в туалет, помочитися чи ще якісь речі. Тобто вона не триває аж занадто довго. Це так. Але шлейфи після панічної атаки, на які ви вказуєте своїм другим запитанням, слабкість, апатія, так, це достатньо нормально і доволі часто залишається. І вони входять в інший великий комплекс – панічна атака на фоні чогось. Я нагадую, що панічні атаки, як правило, розвиваються уже у тривожних людей, без панічних атак, просто тривожних людей, тривожних особистостях або навіть на фоні тривожного розладу. А там оці шлейфи – слабкість, апатія, з'єднання з таким подавленням дійсно можуть бути. Ситуація описується. Дочці 9 років, турбують панічні атаки перед сном, страх, що не може заснути, постійно запитує, котра година, стан супроводжується тремтінням, випорожненням і рвотою, та що я казав, потужні вегетативні ознаки, триває до 2 годин, 2-3 рази на тиждень, засинає о 2-й, 1-й ночі.
Спить завжди зі мною, сама заснути не можу, що можете порадити? Ну, звичайно, я зараз не буду робити клінічний розбір, тому що треба буде поставити значно більше запитань, тим більше дитяча психіатрія, вона має свої специфічні, але однозначно я би звернув увагу на те, що дитина, скоріш за все, пережила якусь сильний страх. Ну, зараз цієї біди пережити сильний страх вистачає у всіх. Війна, а діти дуже чутливі до різких звуків, як тварини. От тварини точно так же себе ведуть. Один раз пережили грохіт падіння ракет, і потім при першому ж свисті забиваються в щілини і тому подібне. Вона зафіксувала ці речі, а отже тепер вона йде таким регресивним способом, ну наче регресує в немовля, вручити себе мамі, в ліжечко, тримати на руках, заколисувати і тому подібне. Однозначно тут потрібно працювати з медичним психологом, який знає, як проводити певні психотехніки для таких дітей. Тому що з ними треба через ігру робити, через проективні, наприклад, арт-терапію, навчати, як не боятися темноти, що робити, як проявляти і так далі. Звичайно, порекомендую те, що ви вже описали, я порекомендую все-таки порадитися з дитячим психіатром навколо того, що я би в цьому віці уже навіть призначив дещо із препаратів. Знову ж таки, щоб не займатися якоюсь рекламою конкретних компаній і навіть назв препаратів, я відішлю вас до спеціаліста. Дуже велика відповідальність. Дитині 9 років і виставляти діагноз, а тим більше призначити лікування от через екран. Отже, психотерапія. Самі чи самі ви справитеся, не рекомендую, тому що ви йдете по материнському шляху, якби просто захистити, пригріти, дозволити спати поряд. Якийсь час дійсно ви повинні це робити, відкидати і бавитися в Бенджаміна Спока, спи сама, ти сильна, мабуть, не потрібно. Але попрацювати з психотерапевтом, який знає, як спрацювати з дітьми, в тому числі в групі, а 9 років, я думаю, що вона ходить все-таки в школу, і це варіант поговорити з психологом, як вона себе веде там. Повірте, що там таких дітей також вистачає. Можливо, не в такому ступені, і це, можливо, буде завдання шкільному психологу з цими з дітками помалювати проективні малюнки, попрацювати над тим, що ми боїмося, що ми не боїмося, чому ми такі сильні, як ми захищаємо свою маму. Бачите кого? Захищаємо свою маму. Не себе, а свою маму. Людина, яка включається на опіку іншого, навіть в такому віці починає підйом ріст в своєму психологічній адаптації.